Матчу Пластвана проти АС. Ух! Кульбіт викручує. Сиротюк. Сиротюк доходить м'яч до 34-го номера. І його скидка. Добре знає Віталій Макаренко про те, що наразі саме в зимовому розіграші R-CUP можемо навіть пригадати турнірне становище, і наразі Пластван і новачок після 12 проведених зустрічей. Сиротюк. Владислав починає тягнути м'яча голкіпер, і далі він рухається і пробиває, і забиває гол Владислав Сиротюк, голкіпер нового життя. Владислав Сиротюк, його соло завершується забитим голом. У виконанні самого ж голкіпера. Нове життя забиває. 1-0. 1-0. Владислав Сиротюк відкрив рахунок. Авер'янов. І ще один момент. Авер'янов. Гол. 2-0. Під поперечину. Летить м'яч 2-0. Восьма хвилина. Все та ж восьма хвилина. Нове життя має вже подвійну перевагу над Пластваном. Тайм. Нового життя голами відзначилися Віталій Авер'янов та голкіпер Владислав Сиротюк. У Сиротюка взагалі гол плюс ефективність, що називається, з усіх боків. Сергій Нехаєнко. Прийшла передача на Олександра, той б'є в ближній кут. Іваненко доставив партнеру. Дуже невдалий удар від Антона Карпенко. Сергій Нехаєнко. Сергій на Олександра. Простріл. І забиває свій перший м'яч ФК Пластван. 11-та хвилина, 2-1. 2-1 рахунок. Макаренко розігрує для нового життя з центрального кола.
Сиротюк. Не зумів м'яч. Ковтуненко. Не точно. PlastVan відповідає. Іваненко. Нехаєнко прострілює Олександр. Через довгий пас і Воєвудський з м'ячем. Він прострілює на дальню стійку. І Магомедов момент. Гол. 3-1. 14 хвилина. 3-1 на користь нового життя. PlastVan розігруватиме з центрального кола. У нашому чаті, до речі, є підтримка. Активно у нашому чаті за PlastVan уболіває Євгеній Шипилюк. Це гравець PlastVan. М'яч не вийшов аут. Макаренко. І віддає під удар. Магомедов. Блок від Сергія Нехаєнка. Магомедов. Магомедов і на Остапенка забиває Олексій Остапенко. Рахунок стає 4-1 на користь нового життя. 15 хвилина. Центральне коло. Андрій Карпенко праворуч. Олександр Іваненко. Знаходить Сергія Нехаєнка. Ще один удар з лівої. Він зараз Арямнов. Не Арямнов, я перепрошую. Це Іваненко. Він у центр. Карпенко і п'ятою Антоненко. Голкіпера зараз не пора. Сергій Нехаєнко вражає ближній нижній кут воріт нового життя. Сергій Нехаєнко. 4-2. PlastVan забиває вдруге. І вдруге відзначається Сергій Нехаєнко. Робить дубль. 23-й номер PlastVan. Нове життя по сигналу з центрального кола. Романа. Олександр Іваненко із PlastVan перехопив. Зараз він на Сергія Нехаєнка. І знову з лівої. Сиротюк вкидати. Дійшов м'яч з лівої Сергій Нехаєнко ще більш. Сиротюк, він зараз направо. Макаренко точна скидка. Авер'янов поперечний пас, Воєвудський. Неточний удар у його виконанні. Вболіває за номінальних гостей, а також вітає з днем народження капітана Олександра Нехаєнка. Нове життя ледь не забиває зараз Іваненко.
Нехаєнко Сергій. Простріл від Олександра. Лише відскок зараз його удар від Владислава. Він пробив. Але все-таки проігнорував партнерів. Гол від Олександра Нехаєнка. 4-3 стає рахунок. 4-3. PlastVan зменшує різницю на табло до одного м'яча. На п'ятій хвилині другого тайму. Остапенко. Магомедов. М'яч у нього. Магомедов у центр. Дзюбак. Удар. Стійка грає. Удар від Карпенка. Він знову п'ятий. Зараз пробиває. Сиротюк реагує. Ще момент. Гра продовжується. Ще момент. Макаренко підхоплює. Збиває зараз. І має це бути жовта картка Іваненку. Кличе до себе реф Іваненка. І показує гірчишника. Макаренко залишив, Воєвудський віддав на Авер'янова. Авер'янов влучає в Сергія Нехаєнка м'яч. Макаренко. Його пас. Головою вибиває на кутовий Сергій Нехаєнко. Штрафний для нового життя. Макаренко низом. Віталій прострілює. І під удар уже Владиславу Сиротюку. Стійка зіграла тут. Карпенко, падіння. Третій фол для нового життя. Іваненко. Через Нехаєнка. Сергій б'є, влучає в суперника. Атака продовжується. Олександр Ближній тут. Грати ще Карпенко. Простріл. Здорово Магомедова, але ще Нехаєнко. Іваненко. Іваненко пробиває вище воріт. Це міг бути гол і паритет на табло. Вкидає.